Вітаю всіх. Розпочинає засідання постійна комісія з питань сільського господарства, земельних відносин та охорони природи Яблунівської селищної ради восьмого демократичного скликання. Присутні голова комісії Кіщук Петро Петрович, заступник голови комісії Долішняк Михайло Петрович, виконуючий обов'язки начальника земельного відділу Тарас Васильович Рибчук. Запрошені спеціаліст відділу земельних відносин Руслана Турецька та Ганна Рекуник. Е, Ганна Геник, перепрошую, перепрошую. Е, на порядок денний сьогодні винесено такі питання. Затвердження технічної документації, дозвіл на виготовлення проекту із землеустрою, дозвіл на виготовлення проекту із землеустрою в умовах оренди, дозвіл на розробку робочого проекту землеустрою щодо рекультивації земельних ділянок ПАТ «Укрнафта», затвердження проекту із землеустрою, погодження меж без підпису суміжного землекористувача, розгляд листа Косівської районної ради, дозвіл на розірвання договору оренди, звернення товариства з обмеженою відповідальністю «Світанок» і затвердження технічної документації в селі Уторопи. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду заяв.
До сесії Яблунівської селищної ради жительки села Утропи Пліхтяк Марії Петрівни. Прошу затвердити технічну документацію для ведення особистого селянського господарства площею нуль двадцять дев'ять тридцять в селі Утропи, присілок Царина. Жительки села Утропи Пліхтяк Марії Петрівни. Земельна ділянка для ведення особистого селянського господарства площею нуль двадцять вісім га, село Утропи, присілок Царина. Житель села Стопчатів Болдиш Володимир Дмитрович. Прошу затвердити технічну документацію для ведення особистого селянського господарства площею нуль шістнадцять дев'яносто га в селі Стопчатів, урочище Іванівка. Жительки селища Яблунів Бойчук Оксани Дмитрівни. Прошу затвердити технічну документацію для ведення особистого селянського господарства площею нуль двадцять сім дев'яносто вісім га в селі Стопчатів, вулиця Довбуша. Жителька селища Яблунів Бойчук Оксана Дмитрівна. Прошу затвердити технічну документацію для ведення особистого селянського господарства площею нуль двадцять двадцять чотири га в селі Стопчатів, вулиця Стефаника. Жителя міста Коломиї Венгринського Романа Івановича. Прошу затвердити технічну документацію для ведення особистого селянського господарства площею нуль двадцять п'ять га в селі Стопчатів, урочище Берізник. Жителів села Стопчатів Боєчко Марії Дмитрівни, Боєчко Володимира Миколайовича. Прошу затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку площею нуль двадцять п'ять га в селі Стопчатів, вулиця Краківська, п'ять, та передати у спільну приватну власність.
Жителя села Стопчатів Боднарука Дмитра Михайловича прошу затвердити технічну документацію для будівництва обслуговування житлового будинку площею нуль двадцять п'ять га в селі Стопчатів, вулиця Мальцева, шістнадцять А. Жителя села Стопчатів Боднарука Дмитра Михайловича прошу затвердити технічну документацію для ведення особистого селянського господарства площею нуль шістнадцять га в селі Стопчатів, вулиця Краківська. Жителя села Стопчатів Боднарука Дмитра Михайловича прошу затвердити технічну документацію для ведення особистого селянського господарства площею нуль сімнадцять сімдесят п'ять га в селі Стопчатів, вулиця Польова. Жительки селища Яблунів затвердити технічну документацію для ведення особистого селянського господарства площею нуль п'ятнадцять тридцять п'ять га в селищі Яблунів, вулиця Лісова. Жительки селища Яблунів Масюк Ганни Юріївни прошу затвердити технічну документацію для будівництва обслуговування житлового будинку селище Яблунів, вулиця Лісова, дев'ятнадцять, площею нуль п'ятнадцять га. Мусюк Галини Петрівни, жительки селища Яблунів, прошу затвердити технічну документацію для ведення особистого селянського господарства площею нуль двадцять чотири двадцять в селі Стопчатів, вулиця Довбуша. Жителя села Баня Березів Бороводюка Петра Миколайовича прошу затвердити технічну документацію для будівництва обслуговування житлового будинку площею нуль двадцять п'ять га в селі Баня Березів, урочище Старе Село, шістсот вісім. Жительки села Утропи Кашевко Олени Васильівни прошу затвердити технічну документацію для будівництва обслуговування житлового будинку площею нуль двадцять п'ять га в селі Утропи, присілок Гора триста двадцять сім. Жительки села Утропи Кашевко Ганни Іванівни прошу затвердити технічну документацію для будівництва обслуг... для ведення особистого селянського господарства площею нуль дев'ятнадцять га в селі Утропи, присілок Гора. Жительки села Утропи Ніжевської Марії Юріївни прошу затвердити технічну документацію для ведення особистого селянського господарства площею нуль сорок дев'ять вісімдесят два в селі Утропи, присілок Баня. Жительки села Утропи Курищук Ольги Іванівни прошу затвердити технічну документацію для будівництва обслуговування житлового будинку площею нуль двадцять п'ять га в селі Утропи, присілок Царина двісті дев'яносто шість. Жителя села Утропи Колодія Івана Юрійовича прошу затвердити технічну документацію для будівництва обслуговування житлового будинку площею нуль двадцять п'ять га в селі Утропи, присілок Підділ сто п'ятдесят. Жительки села Утропи Сабодаш Марії Дмитрівни прошу затвердити технічну документацію для будівництва обслуговування житлового будинку площею нуль двадцять п'ять га в селі Утропи, присілок Гниляки п'ятсот шістдесят один. Жителя села Стопчатів Волошина Михайла Петровича прошу затвердити технічну документацію для ведення особистого селянського господарства площею нуль шістдесят га в селі Стопчатів, вулиця Довбуша. Давайте далі, хто що.
Є. По техніці все. Хто за?
У когось є якісь зауваження, заперечення, доповнення? Немає? Прошу голосувати. Хто за? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до слідуючого питання. Руслана Васильівна, чи хто?
Е, Про розгляд звернення приватного акціонерного товариства «Прикарпаття Обленерго» про дозвіл на розробку е, проекту щодо відведення земельних ділянок комунальної власності з метою встановлення земельного сервітуту, право прокладання та експлуатації ліній електропередач, електронних комунікацій, мереж, трубопроводів, інших лінійних комунікацій для будівництва та обслуговування трансформаторної підстанції в межах території, на яку буде поширюватися право земельного сервітуту орієнтовною площею нуль цілих нуль нуль шість га, яка розташована за адресою село Люча, вулиця Бачулецька. Про розгляд звернення ПАТ «Укрнафта» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль цілих тридцять сорок сім га для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користанням надрами, буріння та облаштування свердловини номер сто п'ятнадцять Микуличин на Микуличанському газоконденсатно-нафтовому родовищі, які розташовані в межах населеного пункту села Вижні Березні на території Яблунівської селищної ради. Е, е, Про розгляд звернення ПАТ «Укрнафта» про надання дозволу на розробку робочого проекту землеустрою щодо рекультивації земельних ділянок для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємства, що пов'язані з користуванням надрами та бурінням та, е, бурінням та облаштуванням свердловини номер сто п'ятнадцять Микуличин на території Яблунівської селищної ради за межами населеного пункту село Вижні Березні.
У кого є якісь доповнення, зауваження?
Що то є далі?
Далі в мене є. Про розгляд заяви. Ну,
Як то питання звучало? Дозвіл на виготовлення проекту із землеустрою, так?
Землеустрою, так, в умовах оренди.
ні, на охороні наступне.
Ні? А для ведення проекту із землеустрою.
Я додаю вже це. Товариство з обмеженою відповідальністю НАЗІС. До сесії Яблунівської селищної ради товариство з обмеженою відповідальністю НАЗІС в особі директора Бойкова Віктора Михайловича просить надати оренду земельну ділянку площею нуль чотирнадцять двадцять три га. Дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування вежі антени мобільного зв'язку в селі Утропи Косівського району на присілку Лісок.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Тирлич», директора Бортейчук Р М. Просимо дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою на земельну ділянку площею п'ять метрів квадратних для обслуговування рекламного щита в селі Утропи, присілок Лісок. Це є ділянка номер один і ділянка номер два п'ять метрів квадратних для обслуговування рекламного щита в селі Утропи, присілок Гора. Жителя селища Яблунів та Бахарнюка Дмитра Олександровича. Прошу дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо передачі в оренду земельної ділянки для сільськогосподарського призначення в селищі Яблунів, вулиця Черемшини, шістнадцять. Цимбалюк Олександр Івановни прошу дати дозвіл на виготовлення проекту із землеустрою щодо передачі в оренду земельної ділянки для магазину кафе в селищі Яблунів, вулиця Стефаника. Кушнірчук Ольги Василівни прошу дати дозвіл на обслуговування малої архітектурної форми в селищі Яблунів, вулиця Лісова. Галатинюка Назарія Ігоровича прошу дати дозвіл на виготовлення проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва обслуговування кафе-магазину в селищі Яблунів, вулиця Франка. Никорович Андрія Андрійовича прошу дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з передачею в оренду для будівництва обслуговування магазину в селищі Яблунів, вулиця Франка. Капчука Романа Петровича прошу дати дозвіл для будівництва дозвіл на виготовлення проекту землеустрою для будівництва обслуговування магазину будівельних матеріалів в селищі Яблунів, вулиця Атаманюка. Венгринського Тараса Васильовича прошу дати дозвіл на виготовлення технічної документації проекту із землеустрою та передачу в оренду земельної ділянки для будівництва обслуговування С Т О і автомийки в селі Стопчатів, вулиця Центральна, три. Жителя села Мишин Бушака Юрія Дмитровича прошу дати дозвіл на виготовлення технічного проекту землеустрою щодо передачі в оренду земельної ділянки для будівництва та обслуговування С Т О і автомийки в селі Стопчатів, вулиця Центральна, три.
Все? Є в когось якісь зауваження, доповнення?
Що ще є?
Я в оренду вже, якщо.
Є ще? Ну давай, до черги.
Є. Роз- Розгляд заяви Геника Дмитра Васильовича, жителя села Вижній Березів, про дозвіл на виготовлення проекту із землеустрою на умовах оренди земельної ділянки нуль цілих сімнадцять га для ведення підприємницької діяльності в селі Середній Березів, присілок Долини. Гривняк Ганни Дмитрівної, жительки села Вижній Березів, про дозвіл на виготовлення проекту землеустрою на умовах оренди земельної ділянки нуль цілих нуль три нуль нуль га для обслуговування магазину в селі Вижній Березів, вулиця Голинського, чотирнадцять Б.
Про розгляд заяви кооперативу «Шеверина» в особі директора Малика Степана Юровича дозвіл на виготовлення проекту із землеустрою на умовах оренди земельної ділянки площею нуль цілих десять двадцять три га для обслуговування тваринного приміщення в селі Середній Березів, присілок Долини. Про розгляд заяви ДЗОВ «Назіс» в особі директора Бойківа Віктора Михайловича про дозвіл на виготовлення проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль цілих чотирнадцять двадцять три для обслуговування вежі антени мобільного зв'язку в селі Уторопи, присілок Лісок. Все, це вже дочитала.
Є в когось якісь запитання, зауваження, заперечення, доповнення?
Кладіть на голосування.
Хто за, прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Дякую.
Затвердження проекту.
Проекту землеустрою.
Затвердження.
Є вже. Далі.
Е,
Четверте.
Затвердження.
пого...
Ні-ні-ні, затвердження проекту.
Ага, затвердження?
Затвердження.
Просто.
Про...
Є?
Так, так.
Ну то давай.
Про розгляд, про розгляд заяви Павлети Лесі Михайлівни, жительки села Вижній Березів, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки е, у разі зміни цільового призначення зведення особистого селянського господарства на для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль цілих сорок два чотирнадцять га в селі Середній Березів, присілок Копачі.
А, це.
Про розгляд заяви Білавич Любові Іванівни, жительки села Нижній Березів, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни цільового призначення зведення особистого селянського господарства на для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль цілих нуль сім дев'яносто три га в селі Нижній Березів, вулиця Чубанівка.
Що? До сесії Яблунівської селищної ради жителя села Стопчатів Романюка Михайла Дмитровича. Прошу затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки із земель для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на для будівництва та обслуговування будівель торгівлі в селі Стопчатів, вулиця Центральна. Давай.
Є в когось якісь запитання, зауваження? Немає? Ставимо на голосування. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую.
Про розгляд заяви Васкул Галини Михайлівни, жительки села Вижній Березів, про погодження акту прийому передачі межових знаків на зберігання земельної ділянки в селі Вижній Березів, вулиця Сотника Васкула, у зв'язку з виготовленням технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості без підпису суміжного землекористувача Сулятицького Дмитра Петровича.
Газета є?
Є.
Що?
До заяви подана копія газети, що проводили читання.
Зрозумів. Добре.
Немає більш запитань. Хто за? Прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Дякую.
Що там далі?
Розгляд листа Косівської районної ради.
Лист.
Голові Яблунівської селищної ради. Косівське районне підприємство «Райагроліс» належить до спільної власності територіальних громад сіл, селищ міста Косівського району. Створене чотирнадцятого вересня дві тисячі першого року на базі міжгосподарського лісгоспу згідно рішення Косівської районної ради номер триста вісімдесят шість шістнадцять дві тисячі один. Підприємство здійснює лісове господарство на земельних ділянках лісового фонду загальною площею двадцять тисяч п'ятсот тридцять один гектар, переданих в постійне користування підприємству згідно рішення Івано-Франківської обласної ради від вісімнадцятого жовтня дві тисячі першого року номер п'ятсот тридцять сім двадцять два дріб дві тисячі один. На сьогоднішній день Косівське ер пе «Райагроліс» перебуває в скрутному фінансовому становищі, внаслідок чого може бути порушено процедуру його банкрутства. За таких обставин необхідно забезпечити, забезпечити збереження лісів Косівського ер пе «Райагроліс» та не допустити втрати територіальними громадами права комунальної власності на земельні ділянки лісового фонду, що знаходяться в постійному користуванні підприємством. Відповідно до частини третьої статті сімдесят восьмої Земельного кодексу України, земля в Україні може перебувати у приватній, комунальній та державній власності. За змістом статті вісімдесят Земельного кодексу України суб'єктами права власності на землю є в тому числі територіальні громади, які реалізують це право безпосередньо або через органи місцевого самоврядування на землі комунальної власності. Статтею дев'ять Лісового кодексу України визначено, що у комунальній власності перебувають ліси в межах населених пунктів, крім лісів, що перебувають у державній або приватній власності. У комунальній власності можуть перебувати й інші ліси, набуті або віднесені до об'єктів комунальної власності, у встановленому законом порядку права комунальної власності на ліси реалізується територіальними громадами безпосередньо або через утворені ними органи місцевого самоврядування. Статтею вісімдесят шість Земельного кодексу України передбачено, що земельна ділянка може знаходитись у спільній власності з визнанням, з визначенням частки кожного з учасників спільної власності або без визнання часток учасників спільної власності. Суб'єктами права спільної власності на земельну ділянку можуть бути громадяни та юридичні особи, а також держава, територіальні громади. Суб'єкти права спільної власності на земельні ділянки територіальних громад можуть бути районні та обласні ради. Згідно пункту сім Прикінцевих та перехідних положень Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розмежування земель державної та комунальної власності, а введення в дію цього закону землі державної та комунальної власності в Україні вважалися розмежованими. З дня набрання чинності цього закону земля Землями комунальної власності територіальних громад вважаються в тому числі земельні ділянки, які перебувають в постійному користуванні органів місцевого самоврядування, комунальних підприємств, установ, організацій тощо. Зважаючи на вище наведене, земельні ділянки лісового фонду, що знаходяться в постійному користуванні Косівського ер пе «Райагроліс», є спільною власністю територіальних громад. Відповідно до частини чотири статті шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, районні обласні ради від імені територіальних громад сіл, селищ, міст здійснюють управління об'єктами їхньої спільної власності, що задовольняють спільні потреби територіальних громад. Первинною ланкою органів, органів місцевого самоврядування та суб'єктами права комунальної власності є територіальні громади. Тому вирішення питання управління розпорядження земельними ділянками лісового фонду, що належать до спільної власності територіальних громад, є неможливими без врахування думки громад, що є учасниками такої спільної власності. Івано-Франківською обласною радою дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року прийнято рішення номер вісімсот дев'яносто два тридцять дріб двадцять двадцять чотири про затвердження порядку передачі земель лісового фонду спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області у комунальну власність територіальних громад в особі сільських, селищних, міських рад. Згідно зазначеного порядку підставою для передачі земель лісового фонду спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області є рішення сільської ради, міської ради про прийняття в комунальну власність земель лісового фонду спільної власності територіальних громад. Рішення мають бути об'єктивно обґрунтовані стосовно забезпечення охорони захисту, відтворення, підвищення продуктивності лісових насаджень, родючості ґрунтів та посилення їх корисних властивостей, дотримання правил і норм використання лісових ресурсів у межах лісів комунальної власності. До рішення також додаються документи, зазначені у додатку до цього порядку. Серед таких документів передбачене рішення сільської ради про створення спеціалізованого комунального агролісогосподарського підприємства або іншого комунального підприємства, установи чи організації, в якому створений спеціалізований лісогосподарський підрозділ. Крім цього, частиною три статті тридцять три Лісового кодексу України на сільські, селищні, міські ради покладені повноваження у сфері лісових відносин на відповідній території, які передбачають участь у здійсненні заходів щодо охорони і захисту лісів. Згідно із статтею сімнадцять Лісового кодексу України, постійне користування лісами на землях комунальної власності для ведення лісового господарства без встановлення строку надаються спеціалізованим комунальним лісогосподарським підприємствам, іншим комунальним підприємствам, установам та організаціям, у яких створені спеціалізовані лісогосподарські підрозділи. Зміст зазначених норм вказує на те, що забезпечити територіальним громадам збереження права комунальної власності на землі лісового фонду, що перебувають в постійному користуванні Косівського ер пе «Райагроліс», можливе за умови створення сільськими селищними радами комунальних підприємств, що забезпечуватимуть ведення лісового господарства, охорону та збереження лісів, які раніше належали жителям нашого району.
Враховуючи викладене, просимо розглянути можливість створення на території громади спеціалізованого комунального агролісогосподарського підприємства або іншого комунального підприємства, установи чи організації, в якому буде створений спеціалізований лісогосподарський підрозділ. Це дасть можливість передати у комунальну власність Яблунівської територіальної громади дві тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять гектарів земель лісового фонду, в тому числі в селищі Яблунів чотирнадцять гектарів, в Окришорі двісті двадцять, в Вижньому Березові триста сорок дев'ять, Люча п'ятсот п'ятдесят вісім, Нижній Березів сто шістдесят дев'ять, Середній Березів сто шістдесят шість, Стопчатів чотириста сімдесят п'ять, Текуча чотириста вісімдесят шість і Утропи сто вісімнадцять гектарів. Інформацію про прийняте рішення і зазначеного питання або альтернативних пропозицій щодо передачі у власність чи користування земельних ділянок лісового фонду Косівського Р П «Райліс» просимо надати у до першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. У разі негативної відповіді землі лісового фонду будуть передані іншому користувачу. Е, так, у нас є тут легонько накреслення, так, про доповнення переліку послуг комунального підприємства К П Яблунівського Т Г Яблунівської селищної ради, керуючись статтею сімдесят вісім Господарського кодексу України, статтею сімнадцять, статтею двадцять п'ять, пункт тридцять статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою покращення благоустрою Яблунівської селищної ради.
Проект рішення. Зачитайте, будь ласка.
Сесія Яблунівської селищної ради вирішила доповнити перелік послуг комунального підприємства К П Яблунівської О Т Г Яблунівської селищної ради. Друге, затвердити зміни до статуту комунального підприємства К П Яблунівської О Т Г Яблунівської селищної ради. Селищному голові укласти контракт з директором К П Яблунівської О Т Г, директору комунального підприємства К П Яблунівської О Т Г Яблунівської селищної ради провести державну перереєстрацію комунального підприємства, координацію роботи з виконання даного рішення покласти на заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів влади Мельничука Михайла Дмитровича, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань містобудівного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва та заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради Мельничука Михайла Дмитровича. Я так думаю, що ціль створювати ще одне комунальне підприємство у нас нема. Нам можна зробити зміни до діючого комунального підприємства і набрати до штату
Комунальне пів. Логічно теж.
лісників, лісничого і ми вже маємо купа комунальних, толку мало.
Зрозумів. У кого ще якісь є доповнення?
Це є, це є такий пробний варіант, це ще не знати, будуть зміни.
Ну, я зрозумів. Є ще у когось якісь доповнення?
Нема?
Ставте.
Ставимо на голосування. Хто за таке, за такий проект рішення, прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Дякую.
Про розгляд заяви компанії «Західнафтосервіс» про розірвання договору оренди земельної ділянки площею дві тисячі п'ятсот метрів квадратних для обслуговування А З С в селі Стопчатів, вулиця Центральна, вісімдесят сім Б.
Нафтосервіс. Ага, розірвання.
Так, так, розірвання.
Жителя селища Яблунів та Бахарнюка Дмитра Олександровича прошу розірвати договір оренди земельної ділянки несільськогосподарського призначення з адресою селища Яблунів, вулиця Черемшини. Колодія Юрія Васильовича прошу розірвати договір оренди земельної ділянки несільськогосподарського призначення в селі в селищі Яблунів, вулиця Стефаника. І жителя селища Яблунів Романюка Богдана Антоновича прошу розірвати договір оренди земельної ділянки несільськогосподарського призначення в селищі Яблунів, вулиця Франка. Справа в тому, що на даних підприємствів було укладено договір оренди короткостроковий, терміном до п'яти років. Термін закінчився, і вони не продовжили, ні, ні, вони не продовжили додаткову угоду, не склали з селищну раду.
Не мають наміру продовжувати, так? Чи...
І на даний час, аби їм дати земельну ділянку довгострокову оренду, треба розірвати ту оренду і наново, на, по-наново передати їм в оренду на довгостроковий термін на сорок дев'ять років. Ставте на голосування.
Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято.
Останнє.
Дякую.
Про розгляд за... Ага.
Затвердження.
Ні, це той раз був. Все, закривай. Рішення закрите.
Все, більше запитань у нас немає в порядку денному.
Дякую за увагу.
Дякую всім за увагу, дякую за плідну працю. Бувайте здорові.
Щасливо.